В ефірі новини середи двадцять дев'ятого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Під час обстрілу Середина Буді поранено шістдесятидвохрічного чоловіка. У Шосткинській громаді відбулося відкриття станції поліцейського офіцера громади. У Ямполі за крадіжку судили громадянина Молдови. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, приблизно о десятій п'ятдесят окупанти з мінометів обстріляли цивільну інфраструктуру Середина Буди. Унаслідок атаки ворога шістдесятидвохрічний цивільний чоловік отримав поранення та був госпіталізований. Правоохоронці задокументували воєнні злочини. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані до Управління Служби безпеки України в Сумській області. Детальніше про надзвичайну подію в коментарі спеціального кореспондента «На межі» Сергія Солдатова.
Сьогодні приблизно о десятій п'ятдесят почався обстріл міста Середина-Буди, е, зокрема приватного сектору. Люди в цей час працюють е, на своїх городах, присадибних ділянках. Одна із мін залетіла в цьому напрямку. Е, осколком було поранено шістдесятидвохрічну людину, чоловіка. Осколок влучив йому в бедро. Наразі людину госпіталізували, доставлено в лікарню, де їй надали необхідну медичну допомогу. На даний час людина перебуває в лікарні.
Протягом минулої доби двадцять восьмого травня росіяни обстріляли вісім населених пунктів Шосткинського району. Село Гудунівка росіяни атакували за допомогою F P V-дрона, один вибух. З реактивної системи залпового вогню окупанти обстріляли село Первомайське, один вибух. Середина Буду рашисти атакували F P V-дронами, три вибухи, також був обстріл з міномету, шість вибухів. Під вогнем зі ствольної артилерії опинилося село Гутко-Ужинка, два вибухи. Село Уланове росіяни обстріляли також зі ствольної артилерії, зафіксували шість вибухів. З міномету окупанти обстріляли село Чернацьке, дев'ять вибухів. Стара Гута опинилася під вогнем зі ствольної артилерії, три вибухи. Село Голубівка російські військові також обстріляли зі ствольної артилерії, чотири вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Зона його відповідальності – п'ятнадцять населених пунктів Шосткинської громади. Капітан поліції Артем Плющик вже приблизно три роки працює поліцейським офіцером громади. Сьогодні у селі Клишки відбулося відкриття станції поліцейського офіцера громади. У приміщенні зроблено сучасний ремонт, закуплено техніку. Також правоохоронця забезпечили автівкою. Про свою роботу та зміни, які відбулися, коли з'явилося приміщення, дивіться у наступному матеріалі.
Артем Плющик вже близько трьох років працює дільничним офіцером. За цей час він вже знає майже кожного, хто проживає на ввіреній йому території – Клишківському старостинському окрузі і прилеглих населених пунктах. Молодий чоловік говорить, роботи багато, адже зона відповідальності чимала.
Населення близько півтори тисячі осіб. За територіальністю воно велике село. Розкидане. Деякі вулиці сягають понад чотири-п'ять кілометрів, довжина однієї вулиці.
Артем Плющик розповідає, специфіка правопорушень на території обслуговування різноманітна.
З весни по літо люди постійно огороди. Конфлікти різноманітні. Все по сезону. З весни по літо люди постійно огороди, постійно ділять земельну ділянку. На фоні цього виникають конфлікти. От, зимою всі сидять по, по домівках, там вже більше переважає якесь домашнє насильство, от, побутові сварки. Робота різноманітна, кожен день на себе не схоже. От. Нещодавно була крадіжка з магазину тут по місту. От, і вдало було розкрито.
Щоб працювати на посаді поліцейського офіцера громади, правоохоронець пройшов спеціальне навчання у Харкові.
Здобували всілякі навички до медичної підготовки, медичної підготовки, тактичної підготовки, контраварійне водіння у нас було. Тобто навички здобуті гарні. Викладали професіонали, було дуже цікаво. Змінилось обладнання, змінилась кількість роботи. Поліцейським офіцерам громади видали автомобілі, видали помпові рушниці.
Про приємного молодого чоловіка в селі кажуть тільки хороше. Сергій Андрос – ветеран Ем Ве Ес.
Дуже така людина поважна його.
Сам все життя пропрацював у правоохоронних органах. Говорить, професія важка, але дуже потрібна.
Дільничний інспектор, я його знаю. О, дуже така людина поважна, його поважають в селі. Професія дільничного інспектора непроста. Надо бути, надо бути і психологом, надо бути і знати правознавство, юриспруденцію надо знати, от, з людьми, з дітками працювати. Це треба вивчати постійно, закони змінюються, вивчати е, е, закони, орієнтуватися в законах, підказувати, допомагати, навіть надавати медицинську допомогу. Є такі случаї, що навіть роди приймали дільничний інспектор. О. Це сама навантажена робота.
А завершальним етапом для повноцінної роботи поліцейського офіцера громади стало відкриття офісу, яке відбулось сьогодні, двадцять дев'ятого травня. Староста Клишківського старостинського округу говорить, те, що тепер правоохоронець буде безпосередньо на місці в селі, значно краще для жителів усієї території.
Питання це назріло на сьогоднішній день, тому що питання це назріло на сьогоднішній день, тому що У офіцера громади дуже багато зараз роботи, але коли він буде перебувати вже на місці, я думаю, що він буде вчасно приїжджати на виклики, вчасно вести якусь превентивну роботу по там, запобіганню злочинам чи якимось правопорушень. Тому я думаю, що це питання дуже актуальне і дуже вчасне. Навантаження на офіцера поліції сьогодні дуже велике. Якщо раніше у кожному населеному пункту бувшого Шосткинського району був дільничний офіцер, то сьогодні наш офіцер громади обслуговує декілька сіл. Це десь фактично третя частина бувшого Шосткинського району. Це Клишківський старостинський округ, це село Клишки, Великий Ліс, Солотвине, Заболотне, Київське, Холодівщина, потім Чеплівка, Лушники, Тиманівка, Богданівка, Пирогівка, Собич.
Спеціально облаштоване світле приміщення, в якому зроблено сучасний ремонт, значно покращить умови роботи поліцейського офіцера громади Артема Плющика.
Уродженця Республіки Молдова судили за грабіж і крадіжку, яку було здійснено в умовах воєнного стану, та за замах на вчинення кримінального правопорушення, що є незакінченим. Як інформує Ямпільське інформаційне агентство з посиланням на реєстр судових рішень, подія сталася в середині березня дві тисячі двадцять третього року. Обвинувачений, зайшовши в гості до свого знайомого і скориставшись тим, що потерпілий був зайнятий, зайшов до будинку і викрав звідти пневматичну рушницю та револьвер на загальну суму сім тисяч триста сорок чотири гривні. Коли ж господар звернувся до чоловіка з приводу повернення викраденого, той заперечив свою причетність до крадіжки. Окрім того, на початку квітня обвинувачений проник до домівки потерпілого, здійснив напад на господаря й почав відкрито вимагати у того гроші. Однак господарю вдалося звільнитися від нападника, і він, пройшовши в іншу кімнату під виглядом того, що шукає гроші, взяв пістолет і пригрозив нападнику. На суді обвинуваченого визнали винним і визначили йому остаточне покарання у вигляді позбавлення волі на строк сім років. Рівно рік тому, у ніч на двадцять дев'яте травня, російські військові завдали удару по місту Глухів. Подробиці у наступному сюжеті з архіву на межі. У ніч на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року російські війська завдали удару по Глухову Сумської області. Влучили зі ствольної артилерії по стадіону однієї із загальноосвітніх шкіл міста. Також було пошкоджено приватні будинки.
Конечно, очень страшно все было, как оно летело, свистело, взрывы, забор, ворота, окна, все дуже такі руйнування <laughs> значні. Ребенок там у них девочка, ну такая лет десять. Конечно, она сильно испугалась. Что они творят, я не знала просто. Как вот ложиться спать этой ночью, я, я не знаю. Может, конечно, второй раз и не будет ничего, но, но пока страшно, пока это все немножко пройдет.
Вчера вечером было два взрыва. Один сильный, Дуже сильный. Аж окна дрожали. А второй послабее. Я дома был, <laughs> на кухне как раз сидел. Но взрыв был очень, аж, аж так присел. Каждый день бомбят. И по два взрыва, по три взрыва. Здание возле больницы, крышу пятиэтажки разнесло. Это когда, дня, дня два назад. А это первая школа. Это спортивная площадка первой школы.
І наостанок про погоду. Протягом доби тридцятого травня на території Шосткинського району очікується мінлива хмарність, часом невеликий дощ, вдень місцями гроза. Вітер південний три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів по Цельсію.